Запорізька область, там у річці Дніпро зменшилася концентрація нафтопродуктів, які розлилися напередодні після влучання в ДніпроГЕС. Пам'ятаєте, у Міндовкілля повідомили, що якість води поступово покращується. Водночас на відстані майже трьох кілометрів від Дніпровської гідроелектростанції вміст нафтопродуктів перевищений у понад два з половиною рази. Про що мова? двадцять друге березня російська армія вісім ракет випускає по ДніпроГЕС. Внаслідок цього в річку і витекли ті самі нафтопродукти.
Зараз з нами Руслан Стрілець на прямому зв'язку. Це міністр захисту довкілля та природних ресурсів. Наші вітання вам, пане Руслане.
Вітаю вас.
Скажіть, а ну, щоб кількість нафтопродуктів у річці зменшилась, їх же ж, мабуть, потрібно і, і прибрати, і десь воно, відповідно, збільшиться. Як у нас сьогодні з утилізацією ось цих всіх наслідків, так, атак Російської Федерації по нашим об'єктам, ну, по будь-чому, куди і де ми утилізовуємо? Що з цим питанням?
Оскільки ви почали з відповідної атаки росіян по ДніпроГЕС, то можу сказати, що відповідні служби здійснюють усі можливі заходи для, задля е, ліквідації наслідків такої ворожої атаки. Державна екологічна інспекція відібрала відповідні проби, Держводагентство, спеціальні їхні лабораторії, які працюють, здійснюють постійний моніторинг якості води у річці Дніпро, не тільки поряд з ГЕС, а й нижче за течією, тому що та пляма, яка утворилася внаслідок потрапляння у воду півтонни паливно-мастильних матеріалів, вона рухається нижче за течією Дніпра. Ті задачі, які я поставив, вони виконуються на сьогоднішній день. Це в першу чергу слідкувати за тим, щоб забруднені води не потрапили до тих місць, де вода забирається для подачі, відповідно, населенню. Тому посилений моніторинг здійснюється. Державна екологічна інспекція щоденно звітує про те, що концентрація таких забруднюючих речовин, вона зменшується. І я впевнений в тому, що за кілька днів, можливо, за тиждень, ця ситуація вийде на нормальний рівень. Хоча зараз, якщо казати про якість води для того, щоб забирати її і робити водопідготовку для населення, вона, в принципі, вже в нормі. Тобто ризиків жодних немає. Якщо казати про інші наслідки таких ворожих атак, то в першу чергу ми повинні з вами говорити про відходи руйнації. Відходи руйнації – це ще один виклик, з яким Україна зіштовхнулася, починаючи з перших днів повномасштабного вторгнення. На жаль, вимушений констатувати факт, що сьогодні в Україні вже утворилося понад шістсот тисяч тонн таких відходів.
Ще у дві тисячі двадцять другому році урядом було прийнято відповідні документи, це була урядова постанова щодо порядку поводження з такими відходами. Бо ми маємо пам'ятати, що відходи руйнації, особливо приватних домогосподарств, вони містять в тому числі небезпечні речовини, які треба відділити від відходів, які можна повторно використати. Окремо хочу зазначити, що, наприклад, Київщина – це був перший регіон. Ну, по-перше, Київщина була фактично перша звільнена від орків після початку повномасштабного вторгнення. Вона виступила пілотною областю на виконання відповідних завдань та постанови уряду. Тоді голова військової адміністрації взяв лідерство над цим питанням, і Київщина виділила спеціальних п'ятдесят майданчиків для того, щоб ці відходи руйнації туди звозити і проводити всі заходи щодо виділення небезпечних компонентів. На сьогоднішній день ми розуміємо, що у нас щоденно під обстрілом знаходиться місто Харків. Ще рік тому ми з командою були на Харківщині, бачили, як тоді ще там організувалася ця робота по, по-перше, збиранню, по-друге, по повторному використанню цих відходів руйнації. Ми також маємо сьогодні допомогу наших міжнародних партнерів, яка допомагає нам все-таки повторно використати ці відходи. Лідерство тут має на сьогоднішній день Японія. Відповідно, Джайка надала обладнання, яким можна сьогодні користуватися і ці відходи використовувати. Ми зараз працюємо над тим, щоб ці установки, після того, як вони відпрацюють в тих регіонах, де, ну, фактично завершується робота над такими відходами, щоб ці установки могли бути переміщені в ті області, де вони дійсно, де, де, де на них потребують саме сьогодні.
Поговоримо на, до тривоги.
Тривоги, тривоги. Кіровоградщина, Дніпропетровщина, Запоріжжя, Херсонщина, Миколаївщина, Донеччина. Тут тривога, причина – активність ворожої тактичної авіації. Є загроза застосування авіаційних засобів ураження для прифронтових регіонів. Йдіть в укриття цивільного захисту.
Повернімося до ДніпроГЕС. Власне, мене цікавить, що там із шлюзами і чи може виникнути проблема з весняним ходом води.
Щодо шлюзів, я думаю, що тут комунікацію повинно, повинно давати відповідно Укргідроенерго, тому що вони є експлуатуючою організацією. А щодо пропусків води, то я впевнений, що ті пошкодження, які завдані внаслідок ворожої атаки, вони аж ніяк не зашкодять пропуску відповідно повені та паводку. І я впевнений в тому, що всі спрацюють злагоджено і синхронно, так як це було і у попередньому році.
Така, власне, після влучання в греблю, і не тільки, да, ми бачили результати руйнування і машинної зали, і енергоелектричного, енергетичного обладнання. Чи можемо розуміти, якої шкоди вже завдано довкіллю? Бо прекрасно розуміємо, що подібні греблі, вони не просто собі, знаєте, стоять і ні з чим не взаємодіють. Це і рух живих організмів, флори, фауни, ну і, власне, самої води. І чи можна це порахувати? Ну і, власне, якщо говорити про впливи, чи можна обчислювати це грошима і чи можна м, спрогнозувати це в часі? Ми зараз це відчуємо за рік, за десять, за п'ять десятиліть.
Дуже слушне питання. Я хочу нагадати, що з перших днів війни Державна екологічна інспекція обраховує всі збитки довкіллю. Ми вже на сьогоднішній день маємо більше чотирьох тисяч випадків зафіксованих злочинів проти довкілля. Ми маємо сьогодні обрахунок збитків, який відбувається кожен день. За це окрема подяка тим інспекторам, які особливо працюють в областях, наближених до, відповідно, зони бойових дій, бо робота і там триває. Якщо казати про збитки внаслідок потрапляння ракети в ДніпроГЕС, то орієнтовно вони на сьогоднішній день пораховані в обсязі сто сорок мільйонів гривень. Але продовжується обрахунок, тому що збитки довкіллю – це не тільки відходи руйнації або забруднення води. Це в тому числі вибух, це горіння, це вплив на всі елементи екосистеми. Тому на сьогоднішній день маємо цифру сто сорок мільйонів гривень. Це ще один кейс в наш обрахунок збитків, в наш, в наш загальний трек по обрахунку збитків довкіллю для того, щоб потім виставити окупантам рахунок. Але ця цифра може змінюватися і, на жаль, тільки у більшу сторону. Хочу також повідомити і знов-таки нагадати, що ми розробили і, відповідно, має на сьогоднішній день є відповідний урядовий документ, який надав статус застосунку «Екозагроза». Це офіційний застосунок міністерства, через який кожен українець може залучитися до батальйону захисників довкілля і повідомляти про будь-які злочини проти довкілля, не тільки внаслідок воєнних дій, безпосередньо в міністерстві. Вони всі беруться в роботу, опрацьовуються і тримаються на контролі.
Спасибі, пане Руслане, вам за те, що доєднались до ефіру. Руслан Стрілець – це міністр захисту довкілля та природних ресурсів України. Він був на прямому відеозв'язку.